Петриківка – це не лише традиційне мистецтво, але й один з кодів української нації. І сьогодні, в часи повномасштабної війни, Петриківка розквітає на гільзах та снарядах. Таким чином майстри перетворюють смерть на мистецтво і продають ці арт-об'єкти, аби збирати донати для зе ес у. Військовий фотограф Валерій Кравченко привіз багато гільз та інших трофеїв і давно думав перетворити їх на щось красиве. Петриківку почав вивчати сам, за допомогою інтернету.
Я привіз гільзи е, з фронту, і було таке бажання самому розмалювати. От, і, але <clears throat> щоб малювати, треба навчитися, бо так просто не візьмеш і не намалюєш. От, тому я почав вивчати базові елементи. Це зернятка, це горішки там, і цибульки. От. А <clears throat> так як пензлики у нас не виробляються на заводах, на фабриках, да, люди роблять їх самі.
В Петриківці використовують так звані котячки – пензлики, виготовлені з котячої шерсті. Валерій для цього задіяв кицю своєї доньки на ім'я Шейла.
На животику вистригли трошки шерсті, і е, я подивився, як роблять ці пензлики. Е, <clears throat> сів вдома, да, ось ці, і зробив, ну, штук десять, мабуть.
Перші спроби малювати були на папері, а потім за участі майстрині Ганни Олійник ми спробували в студії розмалювати гільзи.
Отже, зараз нам треба максимально красиво <laughs> навчитись е, малювати з нуля петриківку. Валерій не з нуля, я зовсім, зовсім, зовсім з нуля. Тоді пропоную розпочати з того, що б ви нам порадили перше намалювати на наших арт-об'єктах.
Ну, на оці маленькі гільзи я порадила б намалювати таку от малесеньку ромашечку котячкою, бо цибулинку ви там намалювати, ну, якби зможете, але вона буде така мікро-мікро і, ну, людині, яка, скажімо, не є професіоналом, їй буде дуже складно, бо маленькі розміри.
Угу.
Тож, я думаю, котячку вам буде зручно.
Угу.
А на гільзі вже можна намалювати і цибулинку, і от можна отаку відкриту квітку, як от у вас, по вашому прикладу, так, так, можна намалювати на гільзі.
Ну, таку, да?
Ну, давайте почнемо з чогось. Я вперше в житті малюю шматочками котячої шерсті. І це прекрасно. Я дуже хвилююсь.
Та ну, розслабтеся, отримуйте задоволення.
Так. <clears throat> Так, добре.
Ви повинні отримати задоволення, а не нервуватися.
А я ж да.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, насправді, давайте так, дуже сумно, що ми розписуємо військові снаряди, насправді.
Ні. Ну, так.
Але, але, ну да.
Нас не зламати. Навіть це, так, оцю е, смерть можна в ній, на ній так зробити життя.
Да.
До речі, Петриківка – це те, що свого часу Росія також намагалась вкрасти в Україні, і тому Петриківку ніколи не малюють на чорному фоні.
Тому що це радянщина. Це час
Чо, а...
На чорну.
на чорному. Це час, коли вбивали нашу Петриківку як котмову, так? І так само Петриківку.
Угу.
Вони хотіли, щоб вона була дуже схожа на їхні розписи. Ну, ми ж всі знаємо, що в Росії є розписи, які були вкрадені там в Голландії, то в Китаї вони навіть там.
Ну, в Росії все вкрадено.
Ну, так. І от вони тоді, цей період, коли була фабрика, вони все робили на чорному, тобто майстри навіть говорили, що їх відправляли на Росію для того, щоб вони вчились малювати Петриківку.
Угу.
А взагалі, якщо це стосується там от Петриківки, класичної, справжньої Петриківки, то вона повинна бути на білому. А вже пізніше, тобто вона малюється там на темно-синьому, на темно-бордовому, на темно-зеленому тлі, можна там навіть там на жовтому, тобто всі-всі-всі. А саме чорний колір – це як є колір поневолення нашої Петриківки, коли вони хотіли її знищити.
Угу.
Тварин ми малюємо тих, тих, які живуть в Україні. Нелогічно малювати петриківського слона, якщо він не живе в Україні. Так само і лева теж нелогічно малювати, коли його тут немає. Тобто ми повинні ще розуміти, що якщо ми малюємо Петриківку, то ми її малюємо для України. Тобто ми малюємо те, що є в Україні, і таким чином ми це все популяризуємо, так?
Для майстрині Ганни Олійник петриківський розпис – це давно вже частина життя, адже малює вона з п'ятнадцяти років. Сьогодні Ганна є також керівницею гуртка петриківського розпису в одному з позашкільних закладів Дніпра. Сьогодні тут діти розписують петриківським орнаментом протитанкові їжаки, а гроші за їх продаж йдуть на допомогу Зе Ес У. А після перемоги вона мріє продовжувати творити.
В мене насправді дуже багато мрій, дуже багато планів, і я чекаю перемоги, тому що саме після перемоги я хочу зробити свою персональну виставку першу. І саме перемога є моїм таким стимулом.
Звичайно, опанувати за годину петриківський розпис неможливо, але, за словами майстрині, у нас вийшло досить гарно. Головне – це бажання. А ще працювати з душею, вкладаючи в кожен мазок пензлика любов до України.